У цьому відео оглянемо розділ «Онлайн» в MyTaxiCRM, його можливості, наповнення та чим він буде корисний для вас. Він складається із трьох вкладок «Онлайн», «Офлайн» та «Авто офлайн». Давайте розглянемо кожну по порядку. У першій вкладці «Онлайн» відображається наступна таблиця. Вона досить містка та може бути розгорнута праворуч. В цій таблиці міститься перелік тих водіїв, які знаходяться в очікуванні нового замовлення або безпосередньо у процесі виконання поїздки в будь-якому із під'єднаних сервісів. Бачимо, що сторінка щойно мигнула. Це свідчить про її оновлення. Інформація у таблиці оновлюється автоматично з періодичністю кожні одна-дві хвилини. Почнімо огляд колонок таблиці. Перша колонка має назву «Статус», де бачимо власне поточний стан кожної із підключених інтеграцій кожного з водіїв. Окрема колонка для сервісу Uber, окрема для Yango, окрема для Office Trips, Bolt та Careem. Інші інтеграції теж мали б свою колонку, якби були підключені до автопарку. Кожна інтеграція може мати один із трьох статусів: офлайн, позначені сірим індикатором, онлайн, позначені зеленим індикатором, або під замовленням, позначені синім індикатором. Сірий кружечок означає, що цей водій не очікує на запити на поїздки у цьому сервісі, навіть якщо його додаток відкрито. Мається на увазі, що відповідна ride-hailing платформа не розподіляє власні замовлення на нього. Зелений кружечок означає, що водій очікує запитів. Додаток відповідної платформи у нього відкритий і він готовий приймати поїздки. Синій кружечок вказує на те, що водій в даний момент виконує замовлення, тобто здійснює поїздку у цьому сервісі. Наразі водії очікують замовлень з різних інтеграцій, але більшість знаходиться під замовленням лише в Office Trips. Що тут корисного? На прикладі п'ятого зверху водія бачимо, що він очікує замовлень в сервісі Bolt, зелений, не чекає в Careem чи Yango, і також сірий кружечок в Office Trips. І ще очікує замовлення в Uber. Тобто серед п'яти інтеграцій, чотири сервіси та системі Office Trips цей водій очікує замовлення лише у двох, що свідчить про те, що він, грубо кажучи, працює на половину своїх можливостей. Так, він вже здійснив певну кількість поїздок, проте він може потенційно отримувати більше. Піктограмою з літерою I я можу переглянути його контактну інформацію, аби зв'язатись та попросити вийти на лінію і в інших сервісах, що підвищить ймовірність отримання запитів і як наслідок потенційно зменшить простій.
У наступному прикладі ми бачимо, що водій знаходиться під замовленням, а значить, це абсолютно нормально, що в інших інтеграціях він в офлайн, аби звідти не надходили запити, поки він у дорозі. А от у цьому ми бачимо, що водій виконує замовлення Uber, при цьому перебуваючи в режимі очікування іще у трьох службах Bolt, Careem і Yango. І це може свідчити про дві речі. Або водій усвідомлено вийшов онлайн в них, бо вже закінчує поточну поїздку з Uber і хоче швидше отримати нову. Або він забув вийти в офлайн, коли прийняв поточне замовлення. І у такому випадку він не зможе виконати нове замовлення, яке надійде, що через правила певних ride-hailing платформ може впливати на його рейтинг в них. А значить, ви зможете занотувати та переконатись, чи правильні дії водія, а при зустрічі проінструктувати його за потреби. Наступна колонка «Водій». Тут відображається перелік імен та прізвищ водіїв, котрі перебувають в очікуванні або їдуть із додатковою контактною інформацією, яку можна легко скопіювати для подальшого зв'язку. Але крім цього, я можу бачити сповіщення біля того водія, робота якого не запланована на цей період. Бачимо, що є водій Зафар Алі, який наразі виконує замовлення з Uber. Проте його графік не планував цієї зайнятості, тобто керуючий парку не очікував, що він працюватиме. Це є сигналом для менеджера автопарку про невідповідність. Або водій несанкціоновано використовує доступ до облікового запису і виконує поїздки поза інтересами автопарку, або це помилка самого планування, коли водію не призначили зміну чи період роботи. Наступна корисна колонка має назву «Кількість поїздок». Тут ми бачимо відомості про сумарну кількість здійснених поїздок водіями протягом поточної доби. Прочерк означає, що виконані поїздки відсутні, а цифра свідчить про їх наявність. Наведіть на котрусь із них і побачите розбивку за інтеграціями. Таким чином зручно відслідкувати продуктивність, порівнювати водіїв одного з одним. Можна відсортувати за зростанням чи спаданням, аби оцінювати стан справ. Наступна колонка «Останнє замовлення». Це позначка часу, коли конкретний водій востаннє знаходився під замовленням. Бачимо, що водій Ахмед знаходився під замовленням о дванадцятій годині сорок одній хвилині, а поточний час автопарка – перша година дня. Тобто водій простоював без замовлень близько двадцяти хвилин. Також можна застосувати сортування, аби бачити водіїв в порядку давності їх останнього виконаного замовлення.
А ось водій Мушин востаннє виконав замовлення по опівночі, тобто не працював вже майже півдоби. Зараз він виконує замовлення Office Trips і невдовзі дані в колонці оновляться. Цікавим прикладом є наступний водій. Він очікує замовлень у всіх чотирьох службах, проте з опів на дев'яту ранку у нього жодної здійсненої поїздки. Це вказує нам на те, що майже п'ять годин ця особа не працює. Така ситуація викликає підозри, а тому керуючому автопарку варто зв'язатись із водієм та поцікавитись причиною такого простою. Можливо, він заїхав в якусь глушину чи на околиці спального району, де зараз відсутні запити і не розуміє цього. Допоможіть йому, підкажіть переміститись до іншого місця. Далі колонка «Загальний дохід». Цифри у ній відображають рівень доходів водіїв на поточну добу. Можна зрозуміти лідерів та аутсайдерів у заробітках. Звичайно, цифри взаємно залежать від кількості виконаних замовлень. Наступна колонка – аналітичний показник, що розраховує середній заробіток водіїв за годину, що допоможе виокремити тих з них, у кого ефективність сильно відрізняється від середньостатистичного, а отже пропрацювати таких водіїв. За нею колонка «Поточний баланс онлайн». Це цифра із поточного рахунку зі звірки із накладеними даними щодо сьогоднішніх заробітків та готівки за сьогодні. Іншими словами, колонка показує, яким би був кінцевий баланс водія, якби вже було підсумовано сьогоднішні результати водія до його поточного стану балансу рахунку. Далі колонка із сумами готівки. Користь її полягає у тому, що це дає можливість розуміти співвідношення коштів у балансі. Наприклад, попросити водія із надто великою сумою готівки приїхати у офіс, аби здати її, не чекаючи платіжної відомості завтрашньої доби. Також це певного роду запобіжник від шахрайства. Легко зрозуміти, чи водій каже правду щодо готівки, якою він володіє. Наступна колонка – номер авто. Тут вказується номер того транспортного засобу, роботу якого заплановано на цей період. Про те, як планується робота водія, як от ці двоє, що не мають відповідника у графіку, та звідки береться це авто, ми висвітлимо трішки пізніше. Тобто тут вказується авто, яке було видано водієві для його діяльності. Що важливо, що у більшості сервісів водій може також вказати те авто автопарку, на якому вони обслуговують пасажирів. В одних це робиться примусово, а в інших водій самостійно має обрати транспортний засіб зі списку. І якщо склалася ситуація, що водій для якихось із сервісів обрав інше, аніж заплановане в MyTaxiCRM авто, то система сповістить про це наступним повідомленням.
Якщо ж сам водій не стоїть у графіку запланованої зайнятості, але авто у нього обрано, то система показує номерний знак того авто, яким він зараз користується для кожної з сервісів. Відповідно, потрібно вирішити питання невідповідності, чому водій не стоїть у графіку або чому він має доступ до авто, коли це не відповідає плану. Далі колонка відображає марку та модель транспортних засобів, а наступна відображає швидкість авто. Це швидкість автівки в режимі реального часу і з'являється вона тут завдяки ей пі ай інтеграції із джі пі ес-пристрою. Правіша колонка добового пробігу. Бачимо кілометраж за сьогодні. Його можна використовувати у цілях порівняння, проте показник буде куди корисніший у вкладці офлайн пізніше. І колонка «Кількість пасажирів» повідомляє про кількість осіб, котрі фізично перебувають в салоні авто. Дані доступні, якщо джі пі ес-пристрій в автівці підтримує передачу даних з каншини Т З про стан датчиків завантаженості сидінь. У колонці «Тип події» вказується власне різновид події, що запланований у графіку для цього водія. Натомість тут могла би бути оренда чи екіпаж. Далі Start of Work – це час початку роботи водія. Тобто позначка часу, коли водій вийшов в режим очікування замовлень у будь-якій із підключених інтеграцій. Тут теж доступна функція сортування, і можна подивитись, хто фактично почав роботу раніше, а хто пізніше. Це дозволяє відразу ж провести потрібну роботу із кожним з приводу запланованого і фактичного часу виходу на лінію, коли це особливо критично. Наприклад, щоб всі водії були доступні для замовлень перед початком години пік, що в свою чергу дозволяє максимально заробити за наявного рівня попиту. Остання колонка – це лічильник годин, що показує загальний час, проведений водієм або в режимі очікування запитів на поїздки, або безпосередньо у дорозі з пасажирами, зведений по всім інтеграціям. Аби побачити розподіл цього часу між різними станами активності водія, наводимо мишку на кружечок з літерою I і бачимо, скільки часу цей водій очікував замовлень. У цьому випадку це Bolt, Uber та Office Trips. Якщо додати кожен з цих проміжків, то сума буде більшою, ніж вказане у колонці значення, тому що там воно не дублюється, коли водій очікував замовлення одночасно в кількох службах. В колонці система відображає загальну тривалість, а не суму часу очікувань кожної з інтеграцій. Також розподіл дозволяє зробити висновки та провести роботу з водієм, котрий мав змогу очікувати замовлення також і в Yango, проте не зробив цього.
Зверху бачимо інформаційну панель зі зведеною статистикою автопарку. Перша діаграма показує залученість водіїв. Серед сорока п'яти запланованих на цю добу лише одинадцять водіїв наразі знаходяться онлайн. Сім із них в дорозі із пасажиром і четверо очікують запити на поїздки. Візуально бачимо, що лише четвертина водіїв зайняті, зелений сектор, синій сектор – водії під замовленням, а жовтий в режимі очікування. Наступна діаграма правіше – сумарна кількість виконаних замовлень водіями автопарку із розподілом за сервісами. І ще одна діаграма загального прибутку з усіх інтеграцій, що показує долю та продуктивність в заробітку із кожної з сервісів у зручному представленні. Правіше діаграма результативності найкращого за кількістю замовлень водія. Ахмед вже виконав шість поїздок і є лідером серед водіїв цієї доби. І остання діаграма результативність найкращого за сумарним доходом водія. Анжум виконав на одну поїздку менше Ахмеда, лише п'ять, проте заробив найбільше грошей. Також бачимо структуру заробітку від їх джерел. Маємо кнопку, що дозволяє керувати режимом відображення вкладки онлайн. Тут можна змінювати порядок відображення колонок у основній таблиці. На прикладі колонки «Початок роботи», яка тепер знаходиться на другому місці. Також можна приховати колонки, інформація з яких є для вас зайвою. Перейдімо до наступної вкладки «Офлайн». На відміну від першої, ця збирає інформацію щодо тих водіїв, які були заплановані до роботи керуючим автопарком на цю добу, проте наразі не перебувають в статусі онлайн у жодній з інтеграцій. Про що це свідчить? Що я довірив транспортні засоби водіям, але вони не працюють. Фактично, ми маємо простій рухомого складу. Звідки система знає, що саме цим водіям передані авто? Бо вона співставляє дані графіка з реальною ситуацією. Аби пересвідчитись, перемкнімося до розділу графіку, де бачимо, що на поточний день, це п'ятниця, сьомого березня, в роботу запланована певна кількість авто, а у вкладці «Офлайн» бачу, що три чверті водіїв не працюють. Використовуючи інформацію цієї вкладки, менеджер автопарку має інструмент, аби оперативно зв'язатись із потрібними водіями та змусити їх працювати. Розглянемо колонки зліва направо по порядку. До вмісту вкладок License Plate та Brand питань небагато, адже вона досить проста. А от колонка з інформацією джі пі ес-пристроїв є куди більш корисною, адже якщо я знаходжу водія в таблиці, де дані не відсутні, Прочерк, як на цьому прикладі, а мають вміст, то це причина для занепокоєння. У водія Раза сенсор вказує на присутність пасажирів в салоні авто, і воно рухається зі швидкістю дев'яносто сім кілометрів на годину, хоча він знаходиться офлайн у автопарку. А значить, водій виконує замовлення поза інтересом автопарку. Маєте можливість зв'язатись та прояснити ситуацію. Ця вкладка загалом чудовий інструмент відслідковування в режимі реального часу та дозволяє контролювати добросовісність взаємодії, відшкодувати використання транспортного засобу поза плановим використанням. Наступна колонка – ім'я водія. Тут теж все зрозуміло, тому лишимо без пояснення. Колонка правіше – лічильник годин онлайн цього водія. Аналогічна інформація міститься у вкладці онлайн. Бачимо суму годин в такому стані та розподіл часу за сервісами. У цьому випадку водій працював лише з Office Trips. Застосуємо сортування. Бачимо у порядку спадання водіїв за часом, проведеним онлайн. Очевидно, що основний фокус потрібно приділити водіям у нижній частині таблиці, адже вони, маючи авто у розпорядженні в даний момент, не працюють на автопарк і, здається, не дуже планують це змінювати. Наступною корисною колонкою може бути час початку роботи. Легко побачити, хто вийшов на лінію раніше інших, а хто зовсім недавно. Наступна колонка – кількість виконаних поїздок за поточну добу та позначка часу, коли він припинив роботу, фактично вийшов в офлайн. Практичний приклад. Трішки змінюємо порядок відображення таблиці для зручності. Бачимо водія з іменем Карбо, котрий вийшов онлайн о третій ранку. Останнє замовлення було об одинадцятій ранку, а от завершив роботу він о дванадцятій. Тобто на годину пізніше останнього виконаного замовлення. Це свідчить про те, що водій виконав замовлення, після цього ще годину прочекав нових запитів і, не дочекавшись, завершив свій робочий день. Бачимо, що він більшість часу очікував в careem і лише по дві години в Uber та Bolt. Можемо порекомендувати водієві більше часу знаходитись в очікуванні в різних сервісах, аби збільшити ймовірність отримання нових замовлень.
Ще один приклад. Мухаммад розпочав робочий день о сьомій ранку. Останнє замовлення було о десятій п'ятдесят. Отже, знаходився онлайн три з лишнім години. Мав усього дві поїздки і вже знаходиться офлайн. Поточний час тринадцята тридцять, тобто водій вже дві з половиною години як не працює. Цей набір відомостей про поведінку водія дозволяє вчасно робити висновки та впливати на продуктивність водія вже сьогодні, а не чекати завершення зміну і втратити півдоби простою авто. Тим самим підвищувати ефективність роботи автопарку. Далі колонка «Тип події». Інформація, що походить із графіку та відображає схему роботи водія. Цей автопарк працює за схемою один водій на автівку, проте система вміщує як оренду, так і екіпаж. І ще маємо колонку з коментарями, проте зупинимось на ній у наступних відео. Це все, що стосується вкладки «Офлайн». Нарешті завершимо вкладкою «Автомобілі офлайн». Тут я бачу перелік авто, на котрі не призначено жодного з водіїв. Тобто у графіку цьому авто не відповідає жоден із водіїв. Тут можна переглянути, яка подія триває для конкретного авто. Vacant – це транспортний засіб без прикріпленого водія, а одне авто знаходиться в статусі Service Station, тобто воно недоступне через проведення технічного обслуговування. Тут же бачимо швидкість руху авто та його пробіг. Для власника автопарку це дає зручний інструмент, аби бачити всі незадіяні у роботі транспортні засоби та їх поточний стан. Тут маємо два авто, які в реальності пересуваються. І якщо у випадку Т З на ремонті це ще має якийсь сенс в плані швидкості, то чи нормальним є пробіг у сто кілометрів в день при умові, що авто обслуговується? А ось інше авто, яке не призначене нікому і вже має двадцять три кілометри пробігу за сьогодні. Тим паче підозріла ситуація. Маєте оперативну інформацію, аби провести внутрішнє розслідування та визначити, чи виправданим були кожен із випадків використання авто поза діяльністю із перевезення пасажирів. Хотілося б додатково зупинитися на можливостях фільтру вкладки «Офлайн». Тут можна відфільтровувати за водіями, які вас цікавлять для вибірки, ride-hailing платформами та за подіями у графіку. Якби у автопарку була запланована робота один водій, екіпаж та оренда одночасно для різних водіїв та автівок, то фільтр дозволив би згрупувати водіїв за схемою роботи та проводити аналіз їх діяльності окремо через різну природу та підхід до зайнятості таких груп.